Привіт усім! В ефірі програма «Студентський квиток», підготовлена для вас студентами Київського міжнародного університету. В студії я, Крістіна Семенчук. Дивіться у сьогоднішньому випуску. КиМУ вшановує пам'ять борця за незалежність. Разом веселіше життя в студентському гуртожитку. Хата читальня. Як часто студенти відвідують бібліотеки. Непересічна постать Булгакова. КиМУ вкотре провів круглий стіл на гостру тему. Цього разу у колі висвітлюваних питань опинився національний герой, польовий командир та міністр оборони Афганістану Ахмед Шах Масуд. Як все відбувалось, знає Анастасія Остроушко.
Людська фантазія схильна ідеалізувати давно загиблих національних титанів давнини – письменників, політичних лідерів, борців за незалежність. Можливо, саме завдяки цьому відбувається, по-перше, самоідентифікація, а по-друге, консолідація нації. А це так потрібно в часи її становлення або відродження. Саме таким титаном для Афганістану був лідер Північного альянсу Ахмед Шах Масуд на прізвисько Панджшерський Лев. Для того, щоб вшанувати пам'ять цієї вже напівлегендарної особистості, у стінах Київського міжнародного університету був проведений круглий стіл.
Саладин XX века это был, конечно, Ахмед Шах Масуд, который действительно был человек героическим, благородным, умным и знал будущее своей страны, который, конечно, наверняка не устраивал некоторым политикам, некоторым странам.
На шлях боротьби за звільнення рідної країни від диктатури правлячої сили Ахмад Шах Масуд став ще студентом. Цього польового командира любив народ та поважали противники. Він був освіченою людиною, знав російську, французьку та англійську мови. Він був не воїном, а справжнім політиком. Вів дипломатичні переговори з багатьма країнами.
При том, что он был уверенным мусульманином, он искал новые технологии, новые социальные формы общения. Господин Масуд работал и с разными структурами, и с государствами, и спецслужбами. То есть он понимал национальные интересы Афганистана.
Ахмад Шах Масуд мав свою позицію і завжди дотримувався слова. Він не тільки блискуче керував військовими діями та вів переговори, а й турбувався про свій народ. Наприклад, до його війська можна було потрапити лише за умови наявності в родині годувальника. Слідкував, щоб діяли школи та лікарні. За переказами очевидців, Шах Масуд ніколи не вбивав полонених, навіть зробив одного з них своїм особистим охоронцем, а згодом відпустив його додому.
Нас породнили з Афганістаном, безумовно, Деякі особливості. І ці особливості, і сьогодні ми бачимо, говоримо про одного із героїв Афганістана, як досить близької нам людини, не дивлячись на те, що дещо він ніби й протистояв проти нас, а ми протистояли проти нього.
Проте не всіх влаштовувала політика Масуда. 10 вересня 2001 року, напередодні теракту в Нью-Йорку, афганського лідера було вбито.
Не случайно его уничтожили, как бы выкосили поле лидеров, на которые мог бы опираться афганский народ. И в Афганистан пришел новый лидер на штыках чужих армий.
Якою б суперечливою особистістю не був Шах Масуд, проте це найпопулярніша постать в Афганістані. Адже його життя та діяльність активно вивчають науковці, про нього пишуть книги та статті.
Після загибелі Ахмада Шах Масуда народ Афганістану згуртувався, оскільки люди зрозуміли, що його було вбито розвідкою чужих країн. Народ Афганістану збагнув, що до справ їхньої країни втручаються інші держави, тому люди об'єднались навколо один одного.
Якби Ахмад Шах Масуд був живий, невідомо, як склалася б історія Афганістану та й всього світу у цілому. Але він вже давно став частиною легендаріуму своєї країни. Анастасія Остроушко, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Студентський гуртожиток – це майже святе місце. Тут живуть, навчаються, знаходять друзів і нерідко закохуються. Як проводять свої будні студенти КиМУ у стінах нашого гуртожитку, знає Дар'я Тарасова.
В університеті старанне навчання, а поза його стінами нескінченне свято – День знань, день народження сусіда, новосілля та безліч іноді навіть неіснуючих свят справляють у гуртожитку. Тут завжди чутно юнацький сміх та пісні під гітару. Життя не втихає навіть вночі.
Мені тут дуже подобається. Багато дівчат, ми постійно веселимося, ходимо одна до одної в гості, готуємо разом, уроки робимо разом, це дуже весело.
У серпні цього року гуртожитку Київського міжнародного університету виповнився лише рік. Сучасна 20-поверхова будівля вибивається із загальної картини місцевості. Гарна зовні, вона зручна і комфортна всередині. На кожному поверсі 4 блоки. У блоці 3 кімнати, 2 тримісні та 1 двомісна. Кухня, 2 душові та вбиральні також на 8 осіб. У кімнатах все необхідне для життя: зручні ліжка, стіл, стільці, шафа та тумбочки. На кожному поверсі встановлено Wi-Fi роутер, тому мешканці гуртожитку мають змогу користатися вільним інтернетом.
Рік живеться нам тут дуже добре, умови нам всім подобаються, можна сказати, це один із найкращих гуртожитків. Та не один, це є один з найкращих гуртожитків України.
Здесь все новое, все современное и к тому же очень красивый вид из окна.
З вікон верхніх поверхів відкривається вид на живописну місцевість. У гуртожитку мешкають студенти не лише КиМУ, а й інших вузів. На нижніх поверхах живуть викладачі.
У нас еще два этажа не заселенных, они в процессе заселения. Но заселяем мы подряд, и желающие есть, идут к нам дети, дети-студенты.
Незважаючи на певні обмеження, пов'язані із правилами внутрішнього розпорядку в гуртожитку, жоден зі студентів не проміняв би його на зйомну квартиру.
У меня была возможность поехать на квартиру, но я все-таки решила остановиться здесь.
Як кажуть студенти, мешканці гуртожитку, часті святкування та гучні гуляння не заважають їхньому навчальному процесу. Адже навпаки, гарний настрій та друзі поруч допомагають впоратися із першими складностями самостійного життя. Студентські роки незабутні та найвеселіші. І саме життя в гуртожитку робить їх такими. Дар'я Тарасова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Для того, щоб знання студентів з усіх галузей були на гідному рівні, у нашому університеті є все. І, звичайно, особливе місце тут займає саме читальна зала. Наскільки це популярне місце серед сучасного студентства, з'ясовувала наша знімальна група.
Веселе та безтурботне життя студента – це не лише пошуки цікавого відпочинку, а й плідна праця за конспектами. Задля цього і існують бібліотеки. Загалом перші такі заклади з'явились ще в другому тисячолітті до нашої ери на Сході. Серед найвідоміших бібліотека з клинописних табличок асирійського царя Ашурбанапала та, звичайно, Олександрійська бібліотека, яка була величезним центром книжкової справи давнини. Злічити ж, скільки на сьогоднішній день в світі існує таких закладів, просто неможливо. В Києві їх також чимало. Втім, наскільки вони популярні серед студентства, ми вирішили дізнатися на прикладі читальної зали Київського міжнародного університету.
Посещаете ли вы библиотеку?
Да, часто. Весь первый курс там просидела. Замечательная библиотека, очень много материала.
Посещаю редко, когда готовлюсь к модулям.
В обмін на студентський квиток в цих стінах можна отримати всю літературу, яка так необхідна в процесі навчання – наукову, технічну і, звичайно, художню.
Ходят студенты разных специальностей, студенты колледжа. Со второй половины семестра они более активно ходят, работают над семинарами, словари берут, художественную литературу берут. А читают, ну, все специальности, все специальности. Театралы у нас до позднего читают.
Але через те, що і технічний прогрес на місці не стоїть, в читальної зали з'явився досить потужний конкурент – інтернет. Може, саме цим і пояснюються порожні зали бібліотек.
Мне как-то более привычнее с книгой, нежели в интернете.
Наверху я не сижу, потому что я не люблю книжки, и мне они на данный момент не нужны.
В інтернеті подекуди не вистачає перевіреного матеріалу, а в бібліотеці, як правило, знаходиш те, що потрібно, тут дуже зручно.
Хтось читає, хтось подорожує всесвітньою мережею, а хтось просто палить на вулиці. Молодь розважається по-своєму. Втім, загальновідомий факт – майбутнє за тими, хто задля цього працює. Дар'я Тарасова, Олександр Квасницький, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Є такі письменники, життя яких оповите містикою та таємницею, чого лише варті Семюель Кольрідж та Микола Гоголь. До числа найдивовижніших важко й не зарахувати і того, хто в прямому сенсі слів із чартівнею був на «ти». Мова, звісно, йде про Михайла Булгакова. Саме йому присвячений наш наступний сюжет.
Життя автора одного з наймістичніших романів «Майстер і Маргарита» було пронизано таємницями та загадками. Народившись у сім'ї священника, майбутній письменник рано відрікся від Бога, який забрав у нього найціннішу людину – батька. І тільки наприкінці життя він знову повернеться до віри, переживши при цьому війни, революцію та сильну залежність від морфію. А скільки ще таємниць приховало його життя та творчість? Літературно-меморіальний музей, який зручно розташувався на Андріївському узвозі, дає можливість кожному відвідувачу поближче познайомитися із життям та творчістю письменника, який мешкав тут протягом 13 років. Цей будинок вже відомий читачам Булгакова за романом «Біла гвардія». Своїх героїв Турбіних він оселив на місці власного помешкання за адресою Олексіївський узвіз із роковим номером 13.
Главная даритель музея Булгакова – это племянница Михаила Афанасьевича. После ремонта вот открылся он в качестве музея 15 мая 1991 году при наличии одного экспоната, но он и сейчас считается у нас самым главным. Сам дом, дом постройки изумительный. Постепенно он заполнялся вещами булгаковскими и турбинскими.
Музей дає змогу зануритися в епоху, коли творив письменник. Можна побачити його робочі кабінети, вітальню, спальні кімнати, столову і навіть веранду. Всюди фотографії, рукописи та автографи, які засвідчують автентичність творчої атмосфери митця. Також представлена експозиція найвідомішого роману «Майстер і Маргарита».
Дом сам обладает способностью вещи свои возвращать. При ремонте дома были обнаружены самые неожиданные находки. И, конечно, очень дому повезло, что последними в 1989 году его оставляли потомки домовладельца, внуки и внучка Василия Павловича Листерничева. То есть дом из рук в руки перешел.
Недарма Булгаков щороку привертає все більше уваги до своєї персони. Аби зрозуміти суть його творчості, треба знати всі тернини життя письменника, а воно було досить складним. Отримавши диплом медицинського факультету з відзнакою, майбутній письменник на багато років присвятив себе цій справі. Згодом він був покликаний на фронт військовим лікарем, але, незважаючи на це, він продовжував писати.
Отже, повернувшись із фронту, він ще довгий час допомагав постраждалим, що вилилося йому самому у смертельну хворобу, від якої могли врятувати тільки ін'єкції морфію. Та після того, як письменник упорався із страшною залежністю, перепони у його житті не скінчилися. Фейлетони та п'єси критичного характеру були заборонені і зняті з репертуару, прозаїчні твори не друкувалися. Йому довелося й звернутися навіть до Сталіна, щоб вирішити свою подальшу долю. Та найважливішою і небезпечною справою його життя стало написання роману «Майстер і Маргарита», який було спочатку знищено, а потім докорінно переписано. І тільки через 26 років роман було опубліковано у журналі «Москва», що спричинило неабиякий ажіотаж, критику та захоплення водночас. Та й досі він вважається одним з наймістичніших та загадкових романів, які колись побачили світ. Зазвичай тут багато людей і шанувальників творчості Булгакова, які прагнуть відкрити для себе містичний світ митця, доторкнутися до його рукописів та пройти тими ж самими коридорами, якими колись ходив сам письменник. Та ще довго в нашій пам'яті лунатиме рокова фраза «Рукописи не горять», тому що наше творіння зберігається не на папері, а в нашому серці. Ольга Тітова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Це були всі новини на сьогодні. Я бажаю вам якнайменше незрозумілого у житті. Шануйте книги та не оминайте бібліотеки. Розваги розвагами, але зараз навчання має бути на першому місці. Тож я прощаюся з вами до наступного випуску. Відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Крістіна Семенчук. На все добре!